Урок розвитку мовлення. Переказую текст «Пригода на річці». Діти, давайте налаштуємось на роботу. Посміхніться одне одному, уявіть, що сьогодні на уроці ми станемо справжніми рятувальниками. Наші слова й розповіді будуть нести добро і користь. Пригадайте, чи доводилося вам бувати біля річки або озера взимку? Що треба пам'ятати, коли йдеш на лід? Чому людина повинна бути обережною в небезпечних місцях? Сьогодні ми прочитаємо текст про справжню пригоду, яка навчила хлопців бути обережними. А ще ми навчимося переказувати цей текст, щоб розповісти про нього іншим і попередити їх про небезпеку. Прочитай текст. Які почуття викликав у тебе цей текст? Яку пораду можеш дати хлопцям? Пригода. Почалися перші приморозки. Річка вкрилася кригою, двоє хлопчиків пішли на річку. Спочатку вони ковзалися біля берега, а потім на середині річки. Раптом крига провалилася. Хлоп'ята опинилися по пояс у воді і почали кликати на допомогу. Їхні крики почули люди. Вони кинули хлопчикам дошки, принесли драбину і допомогли вибратися на берег. Потім переляканих друзів відвезли до лікарні. Цей випадок став для хлопців наукою. Після нього вони добре запам'ятали, що на кризі треба бути обережним. Які почуття викликав у тебе цей текст? Страшно за хлопців, співчуття, переживання, радість за те, що їх врятували. А яку пораду можна дати хлопчикам? Так, не ходити на кригу без дорослих, бути обережними і слухати застереження. Прочитайте текст ще раз мовчки, скільки частин має текст.
Скільки частин має текст? Текст має три частини. В першій частині розповідається, як хлопці опинилися у воді, у другій частині, як їх урятували, і в третій, що вони запам'ятали після пригоди. Добери заголовок до кожної частини. Частина перша. Небезпечна гра. Частина друга. Допомога людей. Частина третя. Урок на все життя. Добери заголовок до кожної частини. Варіант два. Частина перша. Як ми провалилися під лід. Частина друга. Справжні рятувальники. Частина третя. Бережіть себе на кризі. Перекажи текст усно. Скористайся записами до кожної частини. Випиши з тексту слова, якими автор замінює слово «хлопці», щоб уникнути повторів того самого слова. Використовуй ці слова у своєму переказі. Хлопчики, вони, хлоп'ята, друзі, хлопці. Приготуйся записати переказ тексту. Зверни увагу, як пишуться подані слова. Приморозки, хлопчики, спочатку, ковзалися, берег, середина, опинилися, перелякані, обережні. Запиши переказ тексту. Розпочни із заголовка. Запам'ятай, кожну частину тексту починай писати з нового рядка. Почалися перші приморозки. Двоє хлопчиків пішли на річку. Спочатку вони ковзалися біля берега, а потім дійшли до середини. Крига провалилася, і вони опинилися у воді.
Люди почули крики і кинули хлопцям дошки, принесли драбину і допомогли вибратися, а потім їх відвезли до лікарні. Після пригоди хлопці запам'ятали, що на кризі треба бути обережними. Пригода на річці. Хлопчики гралися на річці і провалилися під лід. Люди врятували їх. Хлоп'ята зрозуміли, що на кризі не можна гуляти. Прочитай свою розповідь. Якщо знайдеш помилки, виправ їх. Якщо бажаєш, прочитай у кріслі автора свій твір для однокласників. Що головне хотів сказати нам автор? Так, бути обережними на кризі, не наражати себе на небезпеку. Який висновок ми зробили? Не можна гратися біля води без дорослих. На кризі треба бути уважними. Обережний значить розумний. Безпека – справа кожного. Лід – не іграшка. Що нового ти дізнався на уроці? Чи будеш ти обережним біля річки чи озера? Пригода хлопчиків нагадує нам, що річка взимку може бути дуже небезпечною. Лід не завжди міцний, особливо на початку зими або навесні. Він може тріснути в будь-який момент, і тоді виникає загроза для життя. Запам'ятайте кілька порад. Ніколи не виходьте на кригу без дорослих. Уникайте місць, де лід темний або покритий снігом. Там він найтонший. Якщо хтось провалився під лід, не біжіть до нього, а негайно кличте дорослих на допомогу. Ця пригода закінчилася добре, бо люди вчасно допомогли хлопчикам. Ми теж можемо бути уважними, обережними та завжди пам'ятати, що безпека у наших руках. І хай кожна зима приносить нам тільки радість, веселі ігри і гарний настрій без небезпек. Цеглинку Лего підніміть і зустріч нашу оцініть. До зустрічі!